Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Ну що, як кажуть в Одесі, случилось. Прийшов кондиціонер. Буду я ставити отуда. Висота 1,60 м, бо різав по кирпичиках. А висота кондьора 1,55 м. Ширина кондьора 63, глибина 150 або 15 сантиметрів, а в мене пройом 65. Що я зараз роблю? Я зараз вам його покажу. Потім я штукатурю пройом. Яка в мене задумка? У мене з цієї сторони буде стояти кондьор до зими, а під зиму ми будемо живі здорові, поставимо тут пластикове вікно. Закажемо і поставимо пластикове вікно для того, щоб його можна було закрити. Або відкрити на провітрювання. Но є одне но. Якщо тут буде стояти оця панель, то як долізти до ручки, щоб його можна відкрити або закрити? Оце перше питання. Це, виходить, з вулиці буде ручка, а це не є добре, тому що, ну, воровства ніхто не відміняв. І оце стає перше питання. Або ж його на зиму убирати, просто знімати. Я буду, думаю, так потрошки по кругу припіню. І щоб його можна було демонтувати. На низ, я думаю, пластиковий підіконник поставити, ну просто щоб було трошки для естетики. Я думав спочатку зробити це плиткою, щоб воно було знімалося і ставилося. Може, так і буде. Я поштукатурю і вам покажу і побачу, що йому далі робити. Або обложу плитки, щоб воно було на зиму ставилась панель, а на літо ставилась панель, а на зиму закривалось чимось, тим самим даже сотим пінопластом. Так, я його, учора ми його прямо на почті розпакували, подивилися, оплатили. Що я вам хочу сказати за цю панель? Зараз я вам скажу, що це за панель, звідки вона і що я дуже-дуже безмежно радий. Як завжди, нема триноги. Зараз я відкрию, щоб не шелестіти і вам трошки було ну, швидше, а потім продовжу. Так, я розпакував, виглядає воно отак. Соти отакі. Воно, знаєте що, така якась як бумага, але не бумага.
І дивлюсь, що направлення у неї, якщо глянути отак, то бачите, воно просвічується. Вона якби отак догори. Що вона складається? Значить, отут нержавійка. Як міняти, я думаю, висверлюєш закльопки, знімаєш кришку і панель оцю вставляється сюди. Так, що тут? Сюди вставляється насос і оцим же железячкою, такою нержавійкою, так закривається. Отак, бачите? Ну, я все покажу вже в роботі. Раз і закрилось. Що входить в комплект? Входить отакий насос, який там підключається і подає нагору, ну, такий насосик. Типа водяний, я так розумію. Воду подає. І ця панель мокне. Далі не знаю, щось тут ще щось в комплекті є. Розмір я казав 63 на метр 55. І глибина 15 сантиметрів. Ну таке. А, воно ще знизу знімається, бачите, закльопки є. Це, я вам скажу, це фірма Укрферма, якій я дуже вдячний і дуже радий, що в нас є в Україні такі виробники, що роблять, ну, такі штуки, які поможуть нам уникнути жари в цьому приміщенні. Вот. Дуже хотілося використати, але треба підготувати пройом і поставити, і включити в роботу. Виробник, я спілкувався з продавцем, зовуть його Володимир, це інженер, я так розумію, який чи проєктує, чи виробляє, чи продає, ну не знаю. Я спілкувався з Володимиром, він мені пояснив принцип роботи, що цієї панелі 0,9 квадратів достатньо буде вам на 300 голов птиці. Я запитував, а яке приміщення, яке... Ну, ми просчитали, що у нас тут 20, десь один квадрат по полу, то його достатньо буде. В подальшому, якщо мої оті вентилятори не справляться, а я думаю, що вони не справляться, то я буду у них заказувати, у них є вентилятори, і скажу, що у них не кругла як, периметру, а квадратні. То це буде непогано, видовбати дирку, вставити і... Ну, я думав, що він мені казав, що на цю панель потрібно десь 2,5 тисячі кубів пропускної способності вентилятора витяжного. Але в мене зараз є 1800. Якщо вони не справляться, то я буду докупляти до цього вентилятор. Опять же в Укрфермі. Нагадую, що це фірма українська.
Хто робить панелі, по-моєму, Німеччина, самі оці касети. Продається одна касета, є в наявності, але ж до касети отут стоїть капельки, воно як принцип роботи. Там стоїть помпа, подає нагору воду. Тут стоїть, я не розбирав, але стоїть якась трубка із дирочками, з форсунками, і подає водичку сюди. По ній стікає вода, і вона зволожується. Того, що сьогодні утром встали, температура була на вулиці 13. Зараз опять, як ви бачите, у вікні сонце, опять зараз буде жара. Її треба срочно встановлювати. Але срочно не вийде, бо у нас сьогодні кастрація свинок. Що сказати за Укрферму? З Укрферма я працюю давно. Ну от майже з самого початку моєї оцієї діяльності, це вже років 3. Я навіть казав, там диспетчера, наверное, дівчата сидять, і колись я набрав, а вони спочатку йде меню таке, типу, там наберіть один, знаєте, як наберіть два, для того, щоб пройдіть меню. І я кажу, а я пам'ятаю, як у вас було ще, брала одна дівчинка трубку зразу, тільки перший гудок, алло, добрий день, Укрферма. І ми там все спілкувались, домовлялись, розмовляли про всякі, <laughs> так сказати, штучки. Бачите, включився розгонний. Він раніше тут стояв, ну нема зараз можливості, будемо потім поставлю так же. Сразу холодок і хорошо. А зараз, ну, люди розвиваються, тобто це є в цьому потребність. І я в котрий раз наголошую, підтримуйте українське, купляйте, старайтесь українське. Звісно, всі їздять на мерседесах, ніхто не хоче їхати на запорожці. Але ж є такі дуже гарні виробники або постачальники, які можуть нам це обезпечити. І це Укрферма. Зараз хтось мені напише, це реклама. Так, це реклама, іменно конкретна реклама, не знаю, можна на Ютубі рекламувати, не можна. Але я скажу, що я довольний, що є така фірма Укрферма. Ніхто мені безплатно її не давав, ніхто мені її не подарував для тесту чи там для чого. Я її купив. На сьогоднішній день вона стоїть 5100 гривнями. От на сьогоднішнє число. Коли що буде при купівлі вами, хто забажає. Але я надію, що вона мене дуже це спасе і рішить. Чого я вам так скажу, вчора було на термометрі 25 градусів. Ну, там без одної сотої 25 градусів. І вологість була 34. Бачите, трохи температура впала, вологість підняла. Але для птички це є критично. Вологість должна бути 60-70 і температура от старшим, тому що більша половина сидить в кухні на полу. Що я є противник цьому. Старша, це їм зараз треба 16 градусів. Оцім, так сказати, середнім, тим, що ростуть на гранулки, цим потрібно десь 22 градуси. Ну, і то вчора було 25, і ці хекають, і, ну, отака нестабільна температура.
Що по поводу реконструкції, те, що я казав, зараз вже не знаю, тому що стала панель, ділити отак ми приміщення вже не будемо, тому що, ну, це, знаєте, це не табуретка, де там переставив, або такий передвижний кондиціонер. Це річ стаціонарна, і вона має стояти, ну, в одному місці, я так розумію. Знімати ми будемо чи ні, думаю, що будемо, а може і ні. Тому що треба ще попробувати її вставити. Бачите, зверху труба, знизу труба. Треба так завести аж на вулицю, потім вставити. Якщо там буде стаціонарно стояти вікно, опять будуть проблеми. Да я думаю, даже, розумієте, тут в чому проблема, що з вулиці нема там забору, якби нема території огородженої. А це є провокація для залізти, ну, для нехороших людей залізти в хату. Брати особо нічого. Ну, понятно, що курей, а так техніки ніякої, нема тут нічого. Один прийомник да два вентилятора. Ну, коли поставлю, я продовжу, але це буде в наступному відео, тому що довгі відео практично ніхто не дивиться, перегляди невеличкі. А Укрфермі я дуже скажу респект. Якщо я буду з ними співпрацювати, щось там вони будуть у них купляти, я думаю, що буде якась скидка. Скажіть від мого каналу, вам теж зроблять якусь скидку, яку я ще не договарювався, тому що я не такий клієнт, який покупає на мільйони гривень, щоб від мого каналу зробити скидки. Але ж я думаю, якщо моя ця рекламація пройде і ви скажете, я подивився на каналі, я думаю, ви договоритесь. Я поговорю з Володимиром, з інженером, і може вам буде якась там процент 1-5 скидки. Побачимо. Кажу чесно, як воно є. Ніхто ще ні за що не договорився, тому що я позвонив, договорився, що я хотів спочатку взяти одну панель, а потім там ціле устройство, насос, помпа, ёмкость. Да, подавати я буду воду. Дивіться, вода, подача вниз. Тобто, що я придумав? Я з той магістралі, бачите, що йде ну, з той же води, що і курі п'ють. Подам трубку, тільки вона буде там роз'єднуватися, щоб її можна було помити. Вона там буде з'єднуватися, вона так іти, вон є кріплення, кріплення, кріплення. І отам я вже гибким шлангом підключу донизу. Це рішення, то що в мене, я ще вагався, думаю, як його підключити, бо в мене немає тут, ну знаєте, безбашеної станції, щоб подавала автоматично воду. Але я думаю, самотеком все буде добре. Все, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.